Колір цей попереджає.
Вже восьмий у Подільській громаді відкрили черговий клас безпеки. 24 листопада в ліцеї №1 відбулось урочисте відкриття класу безпеки. Це вже восьмий клас, який створений на базі освітніх закладів Подільської громади. В святковій атмосфері новостворений клас відкрили тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський, керівництво ліцею, представники ювенальної превенції та рятувальники.
Мені дуже приємно, що в ліцеї №1 сьогодні відбувається така чудова подія – це відкриття класу безпеки. Я хочу сказати в першу чергу вам, учням, ліцеїстам, про те, що цей клас створений для того, щоб ви тут могли дізнатися про ті явища небезпечні, які сьогодні є в нашому житті. На жаль, так склалося, що сьогодні наша країна знаходиться в стані війни. Тому і ви, в свою чергу, як ліцеїсти, як маленькі громадяни нашої держави, ви також маєте мати певні знання для того, щоб в першу чергу вберегти своє життя та здоров'я.
Працівники ліцею на чолі з директором Віктором Герасименко презентували тематичні зони класу. Розташування усіх зон дозволить пояснити дітям основні правила безпечної поведінки і швидко опанувати алгоритм дії у різних надзвичайних ситуаціях. Усі локації забезпечені відповідними інформаційними матеріалами, муляжами, інвентарем для домедичної допомоги, спецодягом. У сучасному кабінеті безпеки зустріли школярів діти-інструктори, які в ігровій формі презентували кожну тематичну зону та нагадали присутнім правила дорожнього руху, пожежної безпеки тощо.
Правила безпеки у житті, пам'ятайте, користуйтеся, і буде все окей. Поради корисні, важливі, бережуть вас від біди. Обережно завжди будь і не забудь.
Представники поліції, рятувальники та вихователь з безпеки провели для учнів перший урок з безпеки у новоствореному класі.
З нагоди відкриття класу безпеки нами, рятувальниками, а також спільно з працівниками Національної поліції, спеціалістом з безпеки в освітньому середовищі, а також за участі дружини юних рятувальників-пожежників даного навчального закладу був проведений єдиний урок з безпеки, який був дуже цікавий школярам. Вони дізнались багато нової і корисної інформації. Саме навчання дітей з маличку допоможе виховати в них безпечні правила поведінки, що збереже їхнє життя та здоров'я.
Начальниця сектору ювенальної превенції Катерина Нігрецьку наголосила, що нині такі кабінети вкрай необхідні та важливі.
Адже у зв'язку з російською агресією діти повинні бути обізнаними, як діяти в тих чи інших небезпечних ситуаціях.
Дуже цікаво в таких класах проводити уроки безпеки, тому що наші діти зараз мають доступ до різноманітної інформації і утримати їх увагу сухими лекціями дуже тяжко. Коли у нас є можливість показувати тематичні відео, багато наочного матеріалу, ігор, завдяки яким з дітьми можна проводити різні заняття, так час проходить цікавіше і набагато результативніше.
Після відкриття класу безпеки діти отримали унікальну можливість оглянути спецтехніку представників поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вражені та захоплені – саме такі були учні ліцею після участі в неймовірному заході.
У нас відкрився клас безпеки. Тут дуже багато всяких речей та можна дізнатись багато правил. І ще на уроках безпеки нас будуть навчати, як і що робити при тих чи других діях та першу медичну допомогу.
Цей клас дуже гарний, бо тут достатньо манекени, можна подивитися, які тут різні одяг різний. Тут, де ось тут, як там, наприклад, аптечка виглядає, можна дізнатися щось нове, щось цікаве.
Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.